Коли ми дивимося на військово-морські сили Росії та України станом на кінець 2025 року, різниця на папері просто приголомшує. Росія вихваляється величезним флотом із понад 400 суден. Ми говоримо про підводні човни, фрегати та корвети, які забезпечують їм величезну перевагу в класичній морській потужності. На противагу цьому, український флот набагато менший, близько 90 одиниць, переважно патрульні катери. У них немає авіаносців, підводних човнів чи великих надводних бойових кораблів. Але саме тут історія стає цікавою. Попри цей колосальний розрив, Україна повністю змінила правила гри в Чорному морі. Використовуючи інноваційні морські дрони та високоефективні протикорабельні ракети, такі як «Нептун», вони змогли завдати серйозної шкоди потужному флоту Росії. Ці асиметричні тактики змусили Чорноморський флот відступити з ключових районів і призвели до десятків підтверджених втрат російських кораблів. Це класичний сценарій Давида проти Голіафа, який доводить, що сучасна війна на морі – це не лише розмір вашого флоту. Дякуємо за перегляд.